І всім привіт! З вами я Артем. І сьогодні ми будемо знімати відео на обзор ось такий пакетик. Це дуже величезний пакетик. Подивіться, звір. І тут є, дивіться. Во. Тут, звичайно, звір, який має здібності. Ми сьогодні знімаємо відео про пакетик. Так, ну я вже знімав відео про пакетик з ящики, таке всяке. Знімав яйце про величезного динозавра, і тепер ми будемо знімати пакетик про таких, ну, звірів. Давайте ми його відкриємо. Але, як завжди, перед тим, як ми відкриємо, поставте лайк і підпишіться на канал. Поставили? Давайте. Вау. Я бачу вже, дивіться. Хто це може бути? Я вже подумав, це носоріг, але я думаю, це носоріг або слон. І це у нас слоник! Це у нас попався слоник. І дивіться, такий величезненький. Дивіться. Обалдеть, який слоник. Я прям вражений. Давайте слоника ось сюди покладемо. Але зараз дивіться, карточка слоника. Слон. Світиться у темноті. А от ми відкриємо, і тут про слонів. Дивіться. Це слон, це цей. А ну зараз минуту. Дивіться, минутку. Во. Слон, тут є Африка. Дивіться. Агресивність, небезпечність, особливість. Можете прочитати. І природні вороги. Во. Цікаві факти, але ми можемо почитати. Ми не будемо це все читати. Ми зараз подивимося, скільки тут звірів. Коли я купляв, якщо не помиляюсь, то 14. Давайте перевіримо. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, тут 14. Слон світиться у темноті. Але я. Ну, це дуже непогана іграшка. Я відчував в кульочку щось там величезне. Спочатку я подумав, це або бегемот, або носоріг. Але тут я звернув увагу на слона і вже я подумав, що це вже слон. Я думав, що це щось таке велике. Але я спочатку переживав. Тому що я, ну, я хотів. Ну, це дуже класно, коротше, в мене нема слів. Але дивіться на вушка. А він такий міцний, дивіться, міцний. Танці. Це, знаєте, є таке відео, як кидають іграшки із великої висоти, то такого можна кинути. Так. Але слон на картинці в один в один, дивіться. Тут слон, дивіться, який. І тут. Але тут з іншої сторони просто. Капець. Ну, я дякую за ваші перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже дякую, що подивилися це відео. Дивіться ще інші про яйце і про це, і про ящерки. Ну, з вами був Артем. Ну і всім пока-пока.